Всім привіт-привіт, мої красоточки. Мій інстаграм мені каже, що я вже в прямому ефірі. З вами, як завжди, я, Катя Боділав, КАТЕРИНА ШЕВЧЕНКО, ваш тренер природного омолодження, обличчя, постави та тіла. А я сьогодні проведу короткий ефір. Одразу кажу, готуйте ручки, щоб були теплі, заколюйте волосся. Ось тут, щоб нам нічого не заважало. Можна ось таку от ясочку надягнути на голову, щоб волосся не чіплялося, тому що ми будемо працювати з вами з шиєю. Гріємо руки. Одразу будемо переходити до справи, тому що малий поки дивиться Т В, а старшого затримали урок в українській школі, тому, тому одразу до справи. Що ми робимо? Ми поклали руки вздовж хребта. Ось тут у нас хребет, ми на м'язові тканини вздовж хребта приліпили долоні, розкрили наші лікті, розкрили наші плечі. І по черзі ми тут ми пальцями прямо аж протаїлися глибоко в м'язи. І по черзі ми опускаємо лікті раз, а пальцями аж глибоко-глибоко, повільно сюди ведемо до ключиці. Два. І по черзі руками вгору вниз. Можна пальці зробити як грабельками, як ніби в розтопирку, і захватити більшу площу. Ось таким чином це буде виглядати. При цьому відслідковуйте ваш поперек, щоб ваш лобок був підкручений, м'які коліна. Якщо ви сидите, те саме, без різниці. Угу. І продовжуємо. Розігріваємо, розігріваємо. Всім привіт! Я сподіваюся, чути видно нормально. Поїхали. До червоноти. Тобто в нас повинно отут бути червоне. Ми повинні розігріти. Угу. Швидкість обирайте самі. Кому хочеться повільно, але більш глибоко, повільно, більш глибоко. Задача не нігтями. Не нігтями ось так, а ось ця частина подушечки. І подушечка впирається в м'язи. До речі, був запит на міжбрівку також, коли я питала в сторіс, що будемо розслабляти. А я вам хочу сказати, що розслаблення шиї, вірніше, навпаки, стан лобу дуже залежить від стану шиї. І коли ми робимо будь-що з нашим лобом, в першу чергу ми повинні починати якраз з задньої поверхні шиї. Це сьогоднішній масаж, це і минулий масаж також. Ну а якщо більш глибоко працювати, в шапці профілю є курс лоб, очі, повіки, там комплексні масажі також. Ми починаємо з шиї, апоневроз, потилиця, лоб, очі, все це там входить. Сюди, вниз, вниз і ще. Угу. Так, волосся чіпляється.
Тепер, що ми з вами робимо? Тепер ми обіймаємо однією долонею, обіймаємо шию прямо з цієї сторони, з протилежної. І ми будемо так само опускати лікоть, вести вниз і голову повертати до ліктя. Буде як такий ефект кропивки. Пам'ятаєте в дитинстві, коли брали, от ось так робили кропивки? От буде те ж саме. Захватили і повернули голову. Раз, два. Повільно, не поспішайте. Раз, два. Угу. Два. Ще. Не поспішайте, щоб не закрутилась голова. І ще. А тепер хрест-нахрест. Ось тут захватили трошки на трапеції і сюди повели. Клас. І ще. Угу. І повертайте голову обов'язково. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Пальцями обійняли голову. Великий палець йде в область під потилицею. І ми як ніби підлізаємо під потиличні бугри. От вони у нас ось тут, ви можете їх відчути, вони по відчуттям їх навіть видно, ці бугорки. І ми трошки підлізаємо. Голову закидаємо легенько назад. Тільки як? Не закинули, а просто вагу голови перенесли на, на долоні, розкрили лікті. І от такими спіральними рухами відпрацьовуємо потилицю. Потилиця взагалі це, ой, як би ж так назвати, така точка в нашому організмі, від якої багато чого залежить. І, і молодість нашого обличчя, і стан, як ми зранку прокидаємось, і шия, і те, як росте волосся, тому що там кріпиться дуже-дуже багато різних м'язів, як до шиї, далі до черепа, плюс в потилиці, якщо ми беремо на кістковому рівні, у нас кріпиться до черепа наш хребет. Якщо вам так важко тримати руки розкритими, ви можете зробити ось таким чином. Одна рука, пальці підперли. Так, покажу. От. Пальці підперли, приліпили і на одному місці, тільки не сильно давимо. На одному місці кругові рухи.
Не ялозим, а от приліпили, і воно все рухається разом. От по тейпам дуже класно видно. Одна справа, коли я отак буду робити, а інша справа, коли я пальці приліпила і пішли кругові рухи. Угу. Переставили ще трошки. Угу. І так само інша сторона. Оце буде сьогодні, ну хвилин десять. Не треба багато часу. Але ви відчуєте реально класне розслаблення. Потім мені тільки напишіть. А то як якісь, я, я ізвиняюсь, сміхуйочки виставляю, там купа коментів, коли під ефіром два коменти, дві зірочки чи два вогника і все. Як я можу зрозуміти, що вам подобається, що ні? Я тоді розумію, що треба блог просто в якийсь Comedy Club перетворювати. І все, і буде від вас реакція, бо вам це цікаво. Так, і ще, і ще трошки. Лобок підкручений, перевірте, щоб у вас попереку не було прогину. Не, не стоїмо отак. Підкрутили. Угу. Розкриті лікті. І зараз ще трошки над овалом. Ну, ні, то святе, естественно. Без них, без них в наш час нікуди. Так, і тепер прогладили шию долонею, обіймаючими рухами вниз до ключиці. Бокова поверхня шиї, як ніби ми вушко обіймаємо і пішли вниз. Угу. І вниз. І вниз. Нахилили носик вниз, в сторону, і ось з цієї сторони буде виднітись, а може і не буде виднітись, але ви відчуєте, отут буде напруження, полоса напруження. Це грудино-ключично-сосцевидний. Він кріпиться ось тут за вухом, якраз також майже на потилиці. І кріпиться сюди до ключиці. Ми трошки нахиляємо голову, легко його захвачуємо. Роблю разом з вами, шия вже горить. Да-да-да, отам по спині яке класне тепло пішло. І м'яко-м'яко, як кішечка. От як кішка, коли на нас сидить, і вона отак от лапками по нам робить, правильно? Отак само тут. М'яко. Не повинно бути болючих відчуттів. Ми проходимось повністю по всьому м'язу.
Аж заходьте туди під вухо, під вухо, тому що ось це місце, воно більш таке, по об'єму більше. Тут більш, більш потоншується м'яз. І тут якраз в місцях кріплення зачасту збирається дуже багато напруження. Іноді, в мене дівчата іноді на початку можуть не захватити навіть цю частину. Або може бути болюче відчуття. І ще. Так, так. І ще. І ще вниз вгору і переходимо на іншу сторону. Ефір це я проводжу, нагадую, для дівчат з інтенсиву, взагалі для всіх своїх курсів, тому що тут він універсальний, але в першу чергу для дівчат з інтенсиву на розкриття грудей та плечей, де ми розкриваємо ось цю область, де ми робимо звичку, навіть не, не робимо звичку, а готуємо тіло, підготовлюємо, щоб можна було легко стояти з розкритими плечима і нас не завертало назад. Ще сьогодні-завтра ви можете приєднатись, потім все, я вже не пускаю нікого, тільки через клуб буде доступ. Угу. І змінюємо сторону. Так само носик вниз в сторону, і от він у нас видніється. Не можу зрозуміти. Жарко. Одразу жарко все. І по обличчю, і слюней куча, тому що шию працюємо. Може захотітись позіхати. Ну, слюні, соплі, то ви знаєте, це нормально. До речі, до речі, зараз хочу прокоментувати один момент. Можливо, його в Reels також запишу. Був коментар під одним з моїх рілсів, де я кажу, що якщо ви робите масаж перед сном, то на ранок дев'яносто відсотків буде набряк. І одна з підписниць написала, що я завжди роблю масаж і в мене нічого немає. На що треба звернути увагу? У нас може бути набряк, який сходить протягом дня, а є набряк, який постійно. Наприклад, якщо в нас брови, як ніби важкість брів ось тут, і такий об'єм ми можемо бачити постійний. А якщо в нас навіть з овальним, з овальною формою обличчя, а в нас обличчя таке кругле, ось тут, да, стає таким більш широким, це також набряк, який з нами постійно. А якщо в нас є друге підборіддя, це також набряк, який з нами постійно. Якщо в нас втрачається ось тут куточок молодості, це не значить, що немає набряку. Це значить те, що це постійний набряк, який там зберігається. І тоді обов'язково треба робити масаж, треба Розслабляти шию, розслабляти і м'язи, особливо м'язи жувальні, розслабляти лоб. Тому що ця важкість навіть на лобі, да, коли зранку, це також набряк. Як би нам здавалось, що як може бути в області міжбрівки або на лобі набряк, може. Будь-який м'яз, який в напруженні, він затримує більше вологи, більше лімфи. Так, супер, донизу дійшли. І ще разок нагору. І все. Трошки потягнемо і все. Прогладили. І тепер розслаблені плечі. Вушко, вірніше голову опускаємо вниз і верхнє вухо тягнемо нагору. Відчуваємо ось тут приємне натяжіння. Розслаблені плечі, розслаблений рот, все-все-все обличчя розслаблено. Акцент не на вухо вниз, а на вухо вгору. Перпендикулярно, от наші ключиці раз. І це вухо я тягну нагору по відчуттям. Відчувайте ось тут. Якщо ви будете, порівняєте, у вас буде акцент на це вухо, ви тягнете його до плеча, це буде одне відчуття. А якщо ви порівняєте ось ці відчуття, коли ми відчуття, коли ми тягнемо вухо нагору, це будуть зовсім інші відчуття. Наша задача витягнути ось цю поверхню шиї. Супер. Повільно повертаємось назад, зробили вдих, на видиху інша сторона. І так само вухо в цю сторону. Угу. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось. Вдих на видиху вниз і вушко тягнемо нагору. Лобок підкручений. Зуби постарайтесь, щоб були не разом, лоб розслаблений. Прям заакцентуйтесь на цьому. Повертаємось назад. Вдих, видих. Хто зараз приєднується, буквально через хвилину я закінчу ефір, збережу, почнете спочатку, бо я вже закінчую. Ага. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось теплими ручками. От грім, грім, грім сильно. І прикладаємо до шиї. Сюди приклали. Вниз. Обіймаючи рухи. Легко обіймаючи рухи теплими ручками. І все. Все, мої красоточки, я зберігаю ефір. Хто тільки приєднався, починайте робити. І, звичайно, так, Сергіївну позову, вона дасть всім розгон. Пишіть в коментарях, як вам відчуття. Все, па-па.